Вже подобається мені оця конструкція Peugeot. Е, Дивіться, тут лампочку я просто вставив, вона защолкнулась. І в нас є е, ось такий роз'єм, який е, вставляється прямо на нашу лампочку. Він же і фіксує її. Ось тут у нас є такі пази. Ми вставляємо лампочку, защолкуємо. І ось так воно повністю фіксує. Воно плотно тримає лампочку, легенько ставити, легенько зняв, легенько поставив, взагалі ніяких проблем немає. Доступу, в принципі, з правої сторони автомобіля вистачає, цю також легко міняти, ближнє, дальнє також легко міняти. Ну, правда, є нюанс з лівої сторони автомобіля. Ну, от коли ми ближнє можемо поміняти з легкістю, то праву сторону нам трошечки заважають провода. Але, в принципі, без зняття оцього всього теж лампочку можна поміняти. Просто трошки важче. Ну, система реально елементарна, все зручно, Peugeot п'ятсот вісім, молодці, все зроблено круто.